Кримський міст знищать у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року, пише про це The Guardian з посиланням на слова високопосадовця ГУР. Українська розвідка планує провести третю атаку на Кримський міст у найближчі місяці. Високопосадовець ГУР додав, що у Буданова вже є більшість необхідних засобів для реалізації задуманого. Руйнація мосту неминуча. Втім, видання пише, що є серйозні сумніви щодо того, чи здатне ГУР провести спецоперацію проти такої добре захищеної та очевидної цілі. Бо Росія, своєю чергою, вже вживає заходів щодо захисту мосту, посиливши на цій ділянці протиповітряну оборону і розгорнувши баржу-мішень як приманку для ракет. Додам, що Кримський міст, збудований після незаконної анексії півострова Росією в дві тисячі чотирнадцятому році, має символічне значення у цій війні. Для диктатора Путіна це відчутне нагадування про те, що він вважає одним зі своїх найбільших політичних досягнень повернення начебто Криму під контроль Москви. Для України ж міст є ненависним символом окупації, і його знищення не лише посилить процес деокупації півострова, але й підніме бойовий дух українських військових та цивільних. Окупанти бояться удару по Керченському мосту, а тому вже стягують туди П П О, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зокрема, було виявлено комплекси С триста та З Р П К «Панцир С один». Такі дії окупантів вказують на їхні стратегічні пріоритети, спрямовані на зміцнення повітряного захисту мосту на шкоду захисту російських міст, йдеться у повідомленні. Крім того, агенти руху АТЕШ зафіксували, що Росія використовує цивільні судна для транспортування військового вантажу, а от військових кораблів у Чорному морі стало менше. сто мільярдів доларів для України. Саме на таку суму НАТО розробляє план забезпечення п'ятирічного пакету військової допомоги для нашої держави, повідомляє Financial Times. Так, Альянс намагається захистити Україну від вітру політичних змін, який може призвести до другого президентства Трампа. Як пише видання, з такою ініціативою виступив Єнс Столтенберг. Генсек Альянсу піде у відставку восени цього року і прагне досягти угоди щодо пакету для Києва до саміту лідерів НАТО у Вашингтоні, який має відбутися у липні. Крім того, як повідомляє Політіко, Сполучені Штати та інші західні країни можуть перевести під контроль НАТО контактну групу з питань оборони України, більш відому як формат «Рамштайн». Ініціатива покликана допомогти зберегти постачання зброї Києву в разі повернення Трампа до Білого дому, розповіли співрозмовники видання серед європейських і американських чиновників. Ідея полягає в тому, щоб забезпечити інші країни блоку сильнішим голосом у рамках процесу ухвалення рішень усередині групи. Обговорити поступовий перехід групи під контроль НАТО планують на зустрічі глав Ем Зе Ес країн Альянсу в Брюсселі третього-четвертого квітня, а завершити цей крок, за інформацією видання, мають саме на липневому саміті НАТО у Вашингтоні.
сорок чотири країни підтримали створення спецтрибуналу для Росії за злочини проти України. Відповідну декларацію затвердили у Гаазі за підсумками конференції «Відновлення справедливості для України», у якій загалом взяли участь п'ятдесят сім країн. За словами генпрокурора Костіна, головна мета трибуналу – це притягнення до відповідальності саме тих, хто наказував розпочати агресивну війну. Це позиція кожного українця, тому що кожен українець знає, хто саме наказав розпочати збройну агресію. І кожен українець хоче бачити Путіна переслідуваним спеціальним трибуналом, сказав він. Серед країн, які підтримали створення цього спецтрибуналу – Канада, Грузія, Японія, Молдова, Нова Зеландія, Великобританія, а також Сполучені Штати. чотириста ракет різних типів, понад шістсот шахедів і три тисячі авіабомб Росія використала проти України лише за березень двадцять четвертого року, заявив президент України Володимир Зеленський. Врятувати життя українців та убезпечити міста можуть надійні системи П П О. Патріоти в руках українців довели, що всі форми російського терору можуть програти. І це потрібно. Потрібно для нашого Харкова та всіх інших міст і громад, чи, чиє життя зараз під російськими ударами, наголосив Зеленський.
Росія підступно обстрілює Харків. Держава-терорист атакує місто дронами, керованими авіабомбами та ракетами С триста. Енергетична інфраструктура повністю розбита. ТЕЦ, трансформаторні підстанції. Місто потерпає від блекаутів, у людей немає водопостачання, зупинився електротранспорт та метро. Росія продовжує воювати проти звичайних людей. Через обстріли понад сто тисяч харків'ян втратили житло. Школи, університети, дитячі садки, кафе, магазини – все розтрощено ударами. Харків'яни роблять усе, щоб зберегти нормальне життя і своє місто. У Харкові навіть відкрили школу в метро, під землею, бо тільки так діти можуть бути надійно захищені від російського терору. Вони потребують реального та повного захисту. Патріоти та інші системи П П О зможуть надати цей захист. Міжнародні партнери мають ці системи, і весь світ знає, що вони допоможуть врятувати життя.
Путін ніколи не зможе підкорити Україну та захопити Київ. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен зазначив, що вони ніколи не допустять такого сценарію. При цьому він додав, що ще на початку повномасштабного вторгнення у Вашингтоні допускали ймовірність падіння Києва, але зараз Сполучені Штати впевнені, що цього не станеться. Крім того, Блінкен додав, що С Ш А пообіцяли Україні, що столиця ніколи не потрапить до рук Путіна.
Цього не станеться, це не відбувається і зараз. На початку російської агресії дві тисячі двадцять другого року ми думали, що є така ймовірність, що Київ впаде, але завдяки неймовірному опору українського народу, а також завдяки підтримці бажання Путіна завоювати всю країну, стерти її з карти, зробити її частиною Росії, не було здійснено і не буде.
Résistance incroyable du peuple ukrainien, mais grâce aussi au soutien des États-Unis, de la France et d'autres pays encore à l'Ukraine, euh, le désir de, de, de Poutine de conquérir le pays en entier, de l'effacer.
Байден особисто застеріг Сі Цзіньпіна від підтримки Росії. Лідер Сполучених Штатів та лідер Китаю поговорили по телефону. Розмова відбулася вперше після особистої зустрічі у Каліфорнії в листопаді минулого року. За словами координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, двоє лідерів провели конструктивну дискусію з низки тем, і вона була відвертою та тривала одну годину сорок п'ять хвилин. Сторони обговорили двосторонні, регіональні та глобальні питання. Йшлося, зокрема, про боротьбу з наркотиками, підтримання постійного військового зв'язку, загрози штучного інтелекту, ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні, а також про війну Росії проти України. Зокрема, як повідомляє Нью-Йорк Таймс, Байден хотів наголосити Сі Цзіньпіну, що Китай не повинен продовжувати допомагати Росії відновлювати її військово-промислову базу. Однак головною метою і розмовою е, лідерів стала тема Тайваню. Байден заявив Сі Цзіньпіну про прихильність до принципу одного Китаю, підкреслив важливість миру в Тайванській протоці, заявив Білий дім. А Сі Цзіньпін заявив Байдену, що питання Тайваню – це червона лінія у відносинах Китаю та США, і Пекін не закриватиме очі на зовнішню підтримку його незалежності. Призов з двадцяти п'яти, повторний медогляд обмежено придатних та електронний реєстр військовозобов'язаних. Президент України Володимир Зеленський підписав низку мобілізаційних законів. Згідно з ними, призовний вік зменшили на два роки. Міноборони отримає дані з держреєстрів про громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У міністерстві зазначили, що в цьому законі немає жодного положення щодо електронного вручення повісток. Ну а обмежено придатних в Україні більше не буде. Натомість залишаються лише два стани – придатний та непридатний. Тож ті, хто раніше мав статус обмежено придатний, повинні пройти медичний огляд повторно. Готували ракетні удари по підрозділах Служби безпеки та Зе Ес У. Ес Бе У затримала у Херсоні ворожих інформаторів та запобігла новим спробам Ер Еф скоригувати ракетно-дронові удари по локаціях Сил оборони у Херсоні. Під прицілом ворога були місця тимчасового базування підрозділів Ес Бе У та Зе Ес У.
За даними слідства, до складу ворожої групи входило четверо працівників місцевих автотранспортних компаній. Для виконання ворожого завдання кожен з них діяв за чітко визначеним функціоналом. Так, наприклад, двоє фігурантів, водії маршрутних автобусів, під час перевезення пасажирів відстежували переміщення та пункти прибуття військової техніки. Ще двоє диспетчери автопарків обходили місто, де проводили дорозвідку потрібних об'єктів. Також зловмисники заводили довірливі розмови із персоналом А З С та магазинів, аби втемну дізнатися про ворожі прильоти та їхні наслідки. А усю зібрану інформацію поплічники агресора передавали керівниці групи, яка далі звітувала до воєнної розвідки Р Ф, відомої як ГРУ. Розвідувальну інформацію загарбники планували врахувати для підготовки нових та коригування повторних ударів по місту. Однак Служба безпеки зірвала плани загарбників.
А там сидят ВСУшники. Я говорила, что я приезжала, там их видела. Ну, не ВСУшники, а те СБУшники. Короче, спускаемся первой ходком. Короче, вот этот поворот, как на... Как она, я не помню, как она называется. Короче, поставили там эти э, блоки вот эти, поняла, такие вот бетонные. Вчера их не было. Ой, и девка зашла с пацаном. Ну, ты, ну, ну как девка, как и я. Она говорит, да, это, говорит, все такое вот буквально вот поставили, говорит. Говорит, не знаю, что они понатягивали. И там же, говорит, весь вот такой заблокированный, ну, вот этими блоками, поняла, такими вот этими. Вот. А сейчас они перекрыли, получается, вот этими блоками дорогу перекрывали. То есть ты туда уже ни машину не проедешь. А что, что они там блокируют, что они там строят?
Увага, фейк! В українському інформаційному просторі з'являється повідомлення нібито від Де Ес Ен Ес України щодо проведення евакуаці-, евакуації з Харкова та його околиць через ймовірне оточення міста російськими окупантами. Ем Ве Ес разом із Центром протидії дезінформації інформує, що вказані публікації є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в Україні. Таким чином, російські окупанти, не маючи змоги досягти бажаного на полі бою, намагаються посіяти паніку та хаос в українському суспільстві. Закликаємо вас не довіряти сумнівним джерелам інформації. Наразі Сили безпеки та оборони України надійно тримають позиції вздовж усієї лінії фронту та дають гідну відсіч ворогові, зокрема і в Харківській області.
Ну і також, друзі, додам вам ще інформацію, яка з'являється від видання «Політіко», зокрема з приводу того, що зараз відбувається на полі бою. Бо, знову ж таки, багато інформаційних і ворожих вкидів, зокрема про те, що начебто не все добре зараз йде на фронті, хоча, знову ж таки, за даними наших військових експертів, нам вдалося стабілізувати лінію фронту, і ми зараз стримуємо ворога, не даючи йому змоги прориватися далі. Отже, що пише «Політіко»? Що Україні начебто загрожує прорив лінії фронту там, де Росія здійснить новий масштабний наступ. Все залежить від того, де Росія вирішить зосередити свої сили в наступ, в наступі, який очікується, що розпочнеться влітку. Вгадати, де саме це відбудеться, наразі складно. До речі, про вкиди з Харкова, то наші воєнні експерти зазначають, що ймовірно, це не випадково зараз інформація і уся увага зосереджена на цьому напрямку, бо таким чином окупанти намагаються або хочуть нас заплутати. Так, як, пам'ятаєте, у нас було із Харківською операцією, коли ми всі говорили, що будемо наступати на Херсонщині, а е, вийшло, що ми наступали на Харківщині. Тож, можливо, окупанти зараз роблять те саме. А також «Політіко» пише, що українські офіцери, які поспілкувалися з журналістами, кажуть, що карди, картина на фронті похмура завдяки значно більшій чисельності та керованим авіабомбам, які вже кілька тижнів розбивають українські позиції. Ер еф, ймовірно, зможе прорватися через лінію фронту і зруйнувати її на деяких ділянках. Але щоб цього не сталося, нам, відповідно, потрібно більше систем Пе Пе О, ну і, звісно, еф шістнадцять, на які ми очікуємо. Україні ніщо не зможе допомогти, тому що немає серйозних технологій, здатних компенсувати велику перевагу Росії у живій силі. Лише українська стійкість і витримка, а також помилки російського командування можуть змінити цю похмуру динаміку. Насправді, такий трішки, знаєте, песимістичний тут фрагмент проглядається, і з іншого боку, навіть, я б сказала, такі більш якісь проросійські наративи. Але, знову ж таки, це пише видання «Політіко», тому ми можемо на нього посилатися і з вами обговорювати його, зокрема. Також пише, що покладатися на російські помилки – це не стратегія. Від самого початку війни помилок припустилися як Захід, так і Україна. Постачання і системи озброєнь від партнерів надійшли занадто пізно, в недостатній кількості, аби змінити ситуацію для України на краще. Захід не постачає зброю вчасно і, за словами українських офіцерів, кожна зброя має свій час. еф шістнадцять були потрібні нам в двадцять третьому році, але в двадцять четвертому вони вже не такі потрібні, тому що окупанти також вчаться їх знаходити. Зараз зе ес у потребують більш базового традиційного озброєння, а також безпілотників. Європа зі свого боку намагається допомогти Україні компенсувати колосальний дефіцит артилерійських снарядів, але цього все одно недостатньо.
А ну і також зазначається видання, що в українській армії нестача особового складу, підрозділам потрібна ротація. Однак Україна не здійснила необхідних заходів, оскільки влада стурбована політичними наслідками мобілізації. Все це, на думку журналістів, створює ризик для краху українських оборонних рубежів у найближчі місяці.